Доброго вечора, ми з України.
Усім привіт, дякую за підписку на мій канал. Це відео буде присвячене пробудженню. У попередньому епізоді ми обговорювали нові механіки призову душ та відкриття дарів для героїв. Сьогодні ж сфокусуємося на фортеці Дволикого Стража, новому підземеллі, де можна зробити монети та екстракт душі, необхідні для пробудження. Ця велична фортеця трохи відрізняється від інших підземель. Вона поділена на 4 елементи, котрі змінюються щодня. Кожен елемент матиме власний розклад, тож ми зможемо планувати стратегію заздалегідь. Спочатку в підземеллі буде доступно 15 рівнів, але прогрес для кожного елемента враховуватиметься окремо. Тож, якщо ми досягнемо 15 рівня магії, то в інших елементах доведеться пройти знову той самий шлях. Для успішного проходження цього підземелля потрібно ретельно стежити за прогресом у кожному елементі. Щоб проходити це підземелля, нам знадобиться енергія та ключі фортеці. Як і у випадку з криптами фракції та судною вежею, щодня ми зможемо отримувати 6 ключів. В випадку програшу ключ зберігається, але енергія втрачається, тому будьте обережними. Що ж, ми розібралися, як зайти. Тепер поговоримо про господаря фортеці Дволикого Стража. Потрапивши до підземелля, ми вступаємо в бій з Дволиким Стражем. Слуг у нього немає. Це гарна новина, адже такого велетенського металевого монстра досить важко подолати. Перш ніж заглибитися у навички Дволикого, слід сказати кілька слів про клеймування, його унікальний штраф, який не можна заблокувати чи усунути. Саме клеймування не таке страшне, але потрібно слідкувати за тривалістю його дії на кожному герої. У Дволикого Стража є потужна навичка, що задає шкоди залежно від тривалості дії клеймування, під якими наразі перебувають наші герої. Із цим розібралися, а тепер детальніше про арсенал навичок Дволикого Стража. Перша навичка – згубний маятник. Дволикий страж атакує одного героя двома загостреними маятниками, зменшуючи його критичний шанс, а потім накладаючи слабкість, якщо цей герой уже перебував під дією штрафів, що впливають на критичний шанс. Після цього бос б'є струмом по решті команди, спершу знижуючи їхню атаку, а потім знижуючи захист кожного героя, що перебуває під дією зменшення атаки. Перша порада – беремо в команду героя, який може усувати штрафи або повністю їх блокувати. Це не врятує від клеймування, але хоча б прибере всі інші штрафи, накладені Дволиким. Команда має бути дуже потужною, щоб перемогти в цій битві. Друга навичка – полум'я безумства. Дволикий страж опалює всю нашу команду та накладає на неї клеймування, тривалості якого залежить від параметру захисту кожного героя. Герой із найвищим показником захисту перебуватиме під дією клеймування 10 ходів. Герой із наступним за величиною показником захисту отримає штраф на 9 ходів, наступний на 8 і так далі.
Якщо герой уже перебував під дією клеймування, то тривалість штрафу збільшиться на відповідну кількість ходів. Щоразу, коли Дволикий страж застосовує цю навичку, його показник захисту збільшується на визначену кількість. Якщо у команді є герой, чий елемент не збігається з елементом боса, то показник захисту стража збільшується додатково. Тому слід приділяти увагу поточному елементу підземелля. Якщо ми залучимо до бою героїв із неправильним елементом, то дуже посилимо Дволикого стража, і він ставатиме сильнішим із кожним застосуванням цієї навички. Також слід звернути увагу на параметри захисту наших героїв, адже від цього залежить тривалість клеймування. Що довше тривалість клеймування, то більшої шкоди завдасть Дволикий страж своєю надпотужною навичкою. Проте є й добра новина. Коли здоров'я Дволикого падає нижче, ніж 40%, він перестає застосовувати цю навичку. Але щоб довести його до такого стану, доведеться докласти чималих зусиль. Третя навичка – руйнівна стихія. Вона схожа на полум'я безумства. Відмінності полягає у тому, що тривалість клеймування залежить від параметру атаки, а не захисту. Тобто герой із найвищим показником атаки перебуватиме під дією клеймування найдовше. Та сама історія із підвищенням параметрів Дволикого стража. Він сильнішає щоразу, коли застосовує цю навичку. Але цього разу зростатиме його показник атаки, а не захисту. Дволикий також припиняє застосовувати цю навичку, коли здоров'я падає нижче 40%. А тепер настав час тієї самої надпотужної навички, яка активує цей штраф. Четверта навичка – машина судного дня. Спершу Дволикий б'є по всій команді двома атаками по площині. Перший удар накладає штраф клеймування або збільшує його тривалості залежно від показника захисту героїв. Другий залежно від показника атаки. Це ніби поєднання двох попередніх навичок. Але ця навичка подовжує тривалості клеймування на меншу кількість ходів. Герой із найвищим показником атаки чи захисту отримає цей штраф на 5 ходів, наступний на 4 і так далі. Але не забувайте, що Дволикий страж б'є двічі. Тож якщо в команді є герой із найвищим показниками атаки та захисту, то він отримає клеймування на 10 ходів. Після цього бос ударить по команді руйнівним лазером, шкода від якого збільшується залежно від тривалості кожного клеймування. Пекучий промінь ще ігнорує 30% захисту героїв. Окрім того, він збільшує атаку та захист Дволикого на 4% за кожне застосування і додатково за кожного героя, чий елемент не збігається з елементом стража. Це серйозна шкода, і нагадую, що клеймування не можна заблокувати чи усунути. В арсеналі Дволикого стража є ще одна зброя – його пасивна навичка «Зустрічний удар». Щоразу, коли здоров'я боса падає нижче від певної позначки, він випускає ракетний залп по всій команді супротивника, а потім усуває із себе всі штрафи. Дволикий також заповнює власну шкалу ходу на 10% за кожен бонус, отриманий героями, окрім випадку, коли він сам перебуває під дією зменшення швидкості. Як і інші боси, він має імунітет до скорочення шкали ходу та штрафів, пов'язаних із контролем, як оглушення та замороження. Також зазнає менше шкоди від навичок, що задають декілька ударів. Тож як перемогти Дволикого стража? Для початку треба зібрати окремі команди для кожного елемента.
Чим більше в команді буде героїв із різними елементами, то сильнішими ставатиме Дволикий страж, тож обирайте команди з одним елементом, якщо є змога. По-друге, опір. Клеймування не можна заблокувати чи усунути, але його можна відбити, тому надягайте на героїв артефакти з високим показником опору, щоб послабити дію машини судного дня. По-третє, хоча в битві з Дволиким не обійтись без лікування, слід зважати на бонуси. Якщо на боса не накласти зменшення швидкості, він збільшуватиме свою шкалу ходу за кожен бонус, отриманий героями команди. І наостанок треба бити сильно та швидко, атака і захист Дволикого стража зростатимуть. То якщо бій затягнеться, то є ймовірність програти. Окрім того, забудьте про навички, що задають кілька ударів. Потужні поодинокі удари будуть кращим варіантом. Тому Холодне серце або елітний гвардієць будуть дуже добре тут виступати. Сподіваюсь, це відео було корисним, тисніть лайк, також дивіться попередні огляди пробудження. Всім дякую за перегляд та гарного вечора!